Доброго дня! Вас вітає Музей мистецтв. Ми, Оксана Віжевська,
Та Анатолій Кімнатний,
куратори персональної виставки творів художника-аматора Ростислава Климишина, представляємо вашій увазі дану виставку «Живописні куточки рідної землі», яка була відкрита 28 квітня 2023 року в стінах нашого музею і присвячена ювілею митця 70-річчю від дня народження. Климишин Ростислав Григорович народився 25 квітня 1953 року в селі Ходаки Шумського району Тернопільської області в сільській родині. З дитинства він ріс серед гарної мальовничої природи і, відчувши потяг до малювання, почав відтворювати живописні куточки. Після закінчення Суражської середньої школи в 1967 році вступив у Рівненську художню вечірню школу та почав працювати вантажником на цегельному заводі.
Колись мене мама провожала і так далі. Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Після служби в армії переїхав до міста Кіровоград, нині Кропивницький, де жив його старший брат, і влаштувався робітником в ливарний цех на завод «Червона зірка». В цьому ж році вступив на навчання в будівельне училище номер 2 за спеціальністю лицювальник-мозаїчник, а після закінчення в будівельний технікум на вечірнє відділення. В цей час починає працювати на будівництві.
Але жага до вдосконалення майстерності живописця не залишала Ростислава, і протягом 1978 року він займався в художній студії під керівництвом Новаковського Володимира Григоровича в будинку народної творчості, де продовжував відшліфовувати свої живописні навички, а також працювати з учителем на пленерах.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, у душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
З 1984 року свою трудову діяльність продовжує в Кіровоградській східній електромережі на посаді майстра з будівництва. А з 2000 і до 2019 року працює завгоспом у технічній дирекції ПРАТ «Кіровоградобленерго». За роки наполегливої Відданої праці був нагороджений медаллю ветерана праці України. Протягом цього періоду були створені десятки живописних творів, які колеги-працівники електромережі могли споглядати на стінах фоє. Також Ростислав Григорович приймав активну участь у багатьох виставках та заходах регіонального та обласного рівня як член клубу майстрів народних ремесел «Ниточка», у складі якого перебував з 2010 року. Декілька персональних виставок проходили в Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва імені Євгена Маланюка, Кіровоградській обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка, обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського, а також в комунальному закладі художньо-меморіальному музеї Олександра Осмьоркіна та інших закладах. Про це свідчать численні нагороди та грамоти, зокрема й подяки від нашого музею у 2009 році за участь у виставці, присвяченій 18-й річниці незалежності України, та у 2012 році з нагоди відкриття виставки робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Сонячна ниточка» майстрів клубу «Ниточка» Кіровоградського районного будинку культури, присвяченої п'ятиріччю від дня створення організації.
На ювілейній виставці представлено 40 картин, які були створені у 2006-2023 роках. Художник працює в напрямку реалістичного мистецтва, в жанрах пейзажу, портрету та натюрморту, техніці олійного живопису. Найулюбленіша тема робіт, як стверджує автор, це мальовнича природа України. Квітучі поля, безкраї степи, барвисті луки, зелені величні ліси, прозорі річки та озера надихають митця на створення живописних полотен. Велич і красу гірських ландшафтів Кримського півострова передають твори «Морське» та «Бухта в Севастополі». Пам'ятні місця відтворені в роботах «Ізяслав» та «Хутір Надія», а міські пейзажі в творах «Дендропарк» та «Зелена гора» Польща. Портретний жанр представлений картинами «Автопортрет», «Донька Ірина» та «Донька Надія». Під час поїздок в Болгарію була створена серія картин, що відображають красу болгарського краю. Окремим експозиційним комплексом розміщені пейзажі села Созонівка Кропивницького району, в якому зараз проживає ювіляр. Це такі твори: «Захід сонця в селі Созонівка», «Вечеріє», «Созонівські краєвиди», «Рибалка», «Созонівський ставок», «Осінь» та «Перший сніжок». Твори автора виставки зберігаються в приватних колекціях України, Польщі та Болгарії. На жаль, так сталося, що у 2020 році Ростислав Григорович втратив праву руку, тому роботи 2020-2023 років були написані вже лівою, але так майстерно, що різницю помітити важко.
Також Ростислав Григорович обдарований співочим талантом.
За дівчам тим я ступав, на долині туман, на долині туман розтав, на долині туман розтав.
З дитинства полюбляв співати, був учасником шкільного хору, запівалою в армії.
З 2017 року став учасником хору з поетичною назвою «Нива» Созонівського будинку культури під керівництвом Куроп'ятникова Леоніда Миколайовича, а також хору «Горлиця» при районному будинку культури. Багато років наш ювіляр є частиною творчої спільноти нашого міста і завжди з радістю бере участь у музичних вечорах клубу авторської пісні та поезії «Байгород» під керівництвом Віктора Халявка та клубу «Струни душі» під керівництвом Ірини Ніколаєвської. Після початку військових подій в нашій країні активно долучився до волонтерської діяльності і в складі учасників громадської організації «Творчі аматори Кропивницького» брав участь у благодійних концертах та акціях для збору допомоги військовим ЗСУ. Крім того, художник тісно співпрацює з болгарською спільнотою, яку очолює керівник громадської організації «Об'єднання болгар Нашите хора» Сергій Осадчий. Їх поєднує багаторічна дружба. У 2021 році Ростислав Климишин брав участь у виставці приватного історичного музею в болгарському місті Варна.
Нині пан Ростислав перебуває на пенсії, продовжує писати картини, увесь свій вільний час присвячує творчості. Має двох доньок та троє онуків. Ми бажаємо йому міцного здоров'я, натхнення і подальших творчих звершень та успіхів, а також миру та скорої перемоги.